От є ще таке, ну, скажімо, слово "токенізовані активи в нерухомості". От, ну, що це таке? Ну, раніше там були акції, чи зрозуміло, людина купила договір купівлі-продажу, це зрозуміло. А як це пояснити звичайним людям, які перший раз чують це слово?
Так, ну якраз за допомогою токенізації ми даємо можливість простій людині війти в ринок дохідної нерухомості. Так? Тому що, як ви перед тим сказали, що є багато людей, які вже там стикалися з покупкою нерухомості і так далі, продажею нерухомості, але насправді, якщо взяти статистику, таких людей небагато. Таких людей там десь 5%, напевне, на планеті Земля. 95% людей, на жаль, вони не мають можливості там купити нерухомість, ну, можливо, продати, якщо десь прийшло в спадок, так? От, але я кажу, щоб щось продати, це багато розуму не треба. От щось купити, це от уже треба
зібрати, накопичити.
Зібрати, накопичити, створити якийсь капітал, так? От, тому наша компанія, вона якраз дає можливість людям, які, більшості людей, там 90% людей, які на планеті Земля, дає можливість не війти в цей ринок дохідної нерухомості за допомогою цієї токенізації, про яку ми зараз говоримо. Тобто токенізація, вона дає можливість з невеличкої суми війти в цей ринок і отримати якусь частку активів компанії. Ось це досить, ну, такий простий, самий простий спосіб війти в цей ринок. Ось.